Будемо перевіряти на міцність. Я оволодів цим зараз. Нічого. Цікавий варіант захисту на Shield Flex. Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо та протестуємо дуже цікавим способом цікаву модель від відомого польського бренду Armored Claw Shield Flex. Виконані вони в класичному стилі, але з невеличкими додаваннями інновацій. А зараз про сам матеріал. Це спандекс, це шкіра синтетична і це неопрен. Сумісні з сенсорними екранами, але це так каже виробник. Ми хочемо протестувати, як воно саме працює. Так, розпаковочка. Як ми бачимо, на зап'ясті ми можемо регулювати за допомогою цього ремінця на липучці. Окрім того, якщо вони нам на якийсь проміжок часу не потрібні, ми також маємо за що їх підвісити, карабін чи будь-що. Вони, як ми бачимо, не маленькі ці петельки. Вдягаємо і вже відчуваємо зручність. Чому зручність? Тому що коли ми робимо такі рухи, в нас нічого не випирає. І тому хват в нас також буде правильним. Як ми бачимо, сідає воно дуже круто. І це завдяки спандексу. Чому спандексу? Тому що це матеріал, який багаторазово може розтягуватись і повертатися у попередній стан, що є величезним плюсом. Бо, як ми знаємо, багато перчаток від інших брендів, вони мають таку проблему. На великому і вказівному пальцях на двох руках ми маємо сенсорні оці накладочки. Давайте подивимось, як же воно працює. Як ми можемо розглянути, усе працює добре, окрім інтернету. Ну, я натискаю, там, де я тапаю, все добре воно натискається. Просто з інтернетом біда, тому, на жаль, ми не зможемо подивитись. Але ми можемо зробити ось таким чином, і все видно. Ну, це вказівним, давайте великим. Великим теж непогано все воно прокручується.
Телефон працює, це плюс. Вони комфортні, зручні і головне, що вони захищають. Ми маємо у цій кишенці, вона тут фіксується липучкою, от таку цікаву штучечку. Це вставка з жорсткого поліуретану та покрита спіненим полімером. Вона дуже міцна, як ми бачимо. І можемо навіть зробити. Ви бачите, що тут є така цікава металева вставочка. Сліди, можливо, і є, але жодним чином не вплинуло на цілісність. З іншого боку, я думаю, що нема сенсу бити. Але з цього... О, бачите, не витримує підставка, але витримує вставка. Як ми бачимо, що тут трішечки воно відійшло, але загалом воно витримало. Коли нам потрібна якась жорсткість, ми розуміємо, що нам потрібен захист кісток, то ми цю штуку вставляємо. Коли якась більш-менш умовно ювелірна робота, то ми витягаємо і в нас... Ну, я не можу сказати, що я відчуваю якийсь там тиск саме тут. Але так мені для більш такої тонкої роботи умовно достатньо буде цю вставку прибрати з цієї кишені, і я буду більш комфортно себе відчувати. На зовнішній стороні долоні ми маємо синтетичну шкіру і от такі вставочки, які також пом'якшують нам при контакті з якоюсь поверхнею і трішечки амортизують. Так само, як і на кістках ось тут. Окрім того, це з евапіни зроблено, воно м'якеньке і воно також не впливає на наш хват чи якісь рухи, які ми там будемо собі робити, щось там нарізати, якісь палочки чи працювати з будь-чим. Їх вага всього 95 грамів. Вони дуже добре на руці сидять. Треба, мабуть, якось жорсткіше їх протестувати. Спробуємо просто розірвати в прямому та переносному сенсі. Але перед тим, як ми перейдемо до трешу, прошу поставити вподобайку, якщо вам ця штука цікава. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, то зробіть це прямо зараз. А і щоб не пропускати нові подібні відео, не забуваємо натискати на дзвіночок.
Він буде вас інформувати про те, що нове відео з'явилося на каналі. Ну і звісно ж, про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Там багато корисної і цікавої інформації. Акції, знижки, розпродажі, завози, ну і тому подібне. А ми переходимо до треш-контенту.
Подивимось, як зручно пересуватись в перчатках, які містять, як ми вже говорили, оці накладки з Ева Піни. Ну що ж, друзі, насправді саме ця поперечна подушка, вона на рукоході заважає пересуватись, є такий невеличкий додатковий тиск. Але при контакті з плоскою поверхнею у вас це буде працювати як додатковий амортизатор. Ходімо далі тестувати за іншими критеріями.
Є чудовий інструмент молоток, і ми зараз будемо перевіряти на міцність. Я відчуваю удари, але вони амортизують. І це лише мінімальний варіант тесту, який може бути. Бо мені дійсно дуже цікаво, чи витримає і скільки часу буде витримувати нормальні удари молотком. Перший удар, але треба зауважити, що не зовсім рівна поверхня. Не зовсім рівна, м'яко кажучи. Зараз давайте наступну перевіримо, бо це дійсно цікаво. І гатити буду вже на рівній поверхні. Ну, я думаю, що ви всі розумієте, таких ударів в нас не буде. Але, тим не менше, ця штука, ну, вона <laughs> на подібні експерименти 100% не розрахована, тому я певен, що таких тестів загалом не буде. Якщо, до прикладу, різати собі руки. Ніж насправді він гострий. Добре, давайте зробимо інакше. Я тримаю перчатку і буду намагатись її розірвати. Насправді видно, що ніж заточений, просто тут скоріше до оператора ножа питання, але тим не менше.
Надрізати в мене вийшло. Надрізати вийшло. Давайте продемонструю, що тут невеличкий надріз відбувся. Тобто ніж все-таки не тупий, а є. Це перший момент. А другий момент, з чим ми можемо справді стикатися, це отакі цікаві іржаві цвяхи. Вони можуть бути гострими, і ми можемо якось собі ненавмисно пробити. Цвяхом ми з обох сторін пробили, але знов ж таки таких навантажень в нас не буде. І, як ми бачимо, це виключно точково, воно не рветься далі. І цей спандекс, він, як ми бачимо, тягнеться, але не так вже й легко і хоче порватися. Так, розтягнув середній палець і, ну, вибір, звісно, пальця був не дуже такий добрий. Давайте безіменний, бо потім вам демонструвати середній палець як мінімум неввічливо. Я намагаюся його або відірвати, або розтягнути. Так. Він став за розміром, ну, майже як середній, але він потихенечку, особливо якщо ми ще отак зробимо, це прискорює трішечки його повернення до попереднього стану. Це не кевларові перчатки, але, як ми бачимо, в мене скло в руках, і я його ворушу. Тобто це не якась там постановка. Скло подрібнено дуже добре, як на мій погляд. Тому ну, на голі руки або на якийсь примітивний захист рук в мене вже були б проблеми. Ми бачимо, що зараз в мене маленьке скло на долонях і жодних проблем я не відчуваю. Тобто рука, іншу доставати не буду, бо там дуже багато крові. Нема. Здалося, то фантомні якісь такі болі, чи уявлення, не знаю. З цим тестом вона справилась. Повторюємо процедуру, але ще раз наголошую, в мене досі скло на перчатках, на рукавицях є. Тепер це асорті.
Я там щось собі, як ви бачите, намагаюсь коперсатись в переміжку зі склом. У мене виключно вони брудні. Як мінімум, отакі штуки. Я роблю зараз тиск. І поки нічого не відбувається. Звісно, я відчуваю, але я не відчуваю чогось такого радикального. Да? І сама рукавиця, вона витримує. І як ми навіть бачимо, навіть цегла не так вже й малює. О. Фух, так, приберемо дрова. Так, вони трішечки, ну навіть не трішечки, вони поплили на шву. Поплили на шву. І зараз я їх все одно вдягаю. Вони тепленькі більш-менш стали. Пропалений палець виключно по шву. Інший має шанси відірватись по шву, тому що, знов ж таки, що нитки прогоріли. Маємо, ну якраз де я проводив, там все це і відбувалось. Як ми бачимо, що я навіть рукою зараз провожу і жодних питань в мене нема. Або в мене на роду були індуси, які могли це все спокійно робити, або я оволодів цим зараз, або третій варіант, що саме ці рукавиці, вони на мінімалках захищають від багатьох факторів. Тому думайте, а я особисто собі думаю придбати саме цю модель. І я рахую, що оці штуки, вони захистять, ну, в переважній більшості випадків такий Mechanix, ну, тільки не за повний прайс. Якщо вам сподобалось це відео, не забуваємо ставити вподобайки. Якщо сподобались ці рукавиці, то ви знаєте, де їх придбати. А якщо не знаєте, посилання буде в описі до цього відео або у першому коментарі. Не забуваємо перекидати кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно ж, Ready for Strike!